Привіт, мене звати Helper Wesley, і сьогодні я покажу вам, як експортувати вашу гру з GDevelop та завантажити її на itch точка io. Після створення гри перед експортом треба виконати кілька дій. Переходимо до менеджера властивостей, відкриваємо налаштування гри і властивості. Ми збираємося дати грі правильне ім'я, вказати її номер версії, змінити її назву пакету. Переконайтеся, що ви один з авторів або єдиний автор. Переконайтеся, що ви вибрали правильну опцію для розширення гри на екрані. І, звичайно, для мобільних ігор виберіть орієнтацію пристрою. Переконайтеся, що ви ввели назву видавця. Ще одна річ, що треба зробити, це додати своїм ігровим іконкам. Все, що потрібно, натиснути тут, дати квадратне зображення, і воно перетворить його на розмір для всіх пристроїв. Після експорту гри виберіть файл, потім експорт. Ви отримаєте два варіанти: поділитися з друзями, щоб отримати посилання для поділу, або опублікувати гру для тестування з іншими. Виберіть залежно від того, чи хочете поділитися грою з друзями, чи протестувати її з іншими. Ви можете зібрати його вручну, якщо знаєте як, але я натисну кнопку, яка зібере його за вас. Нам показано чотири різні вкладки, починаючи з веб-побудови, який створить ейч ті ем ел-файл, який можна відтворювати в браузері. Наступним є мобільний експорт, де ви можете випустити ей пі кей для використання на пристроях загалом, або пакет Android-додатків, який є видом пакета, який вам потрібно надіслати гру в Google Play. Наступний тип призначений для експорту гри на Windows, Linux або Mac о ес. І нарешті є миттєві ігри, які публікуються на Facebook за допомогою облікового запису розробника Facebook. Тепер GDevelop є безкоштовним, повністю безкоштовним для використання та експорту. Але є обмеження для цих автоматизованих збірок, оскільки GDevelop коштує гроші для підтримки серверів. З GDevelop ви отримуєте два безкоштовні збірки на день для мобільних або настільних пристроїв. З підпискою на обліковий запис GDevelop ви отримуєте більше експортів. Вибачте, але публікація ейч ті ем ел збірки не обмежена і розбиває ілюзію на короткий момент. Будь ласка, вибачте мене. Ой ні, я на звичайному старому П К. Добре, тому ми створюємо нову папку, називаємо її «Гра», або якщо ваша гра має інше ім'я, повертаємося до двигуна, натискаємо «Вибрати папку», знаходимо цю папку і вибираємо її, а потім просто натискаємо «Експорт».
Тепер всі файли гри в цій папці і готові до використання. Зробіть стиснення до архівної папки zip, і ця архівна папка стане вашою грою. Тепер йдемо на itch точка io. Увійдіть до свого облікового запису, знизьте меню, клацніть «Завантажити новий проект». А потім ми просто заповнюємо інформацію. Заголовок. Гра. U R L проекту. Гра. Короткий опис. Це гра. Який це проект? Я збираюся вибрати H T M L, але ви можете вибрати це і також мати завантажувані версії на тому ж сайті. Не забудьте зробити собі знімки екрану та обкладинку. Переходимо до завантажень. Клацніть на кнопку завантаження, знайдіть архівну папку і надішліть. Це завантажиться, а потім у вас є кілька варіантів. Ви можете вибрати файл. Для H T M L файлу ми назвемо це іншим. Оберіть файл для відтворення в браузері. Змініть розміри видимої області, щоб вони відповідали розмірам гри. І для майже кожної гри я вибираю повноекранний режим, а потім додайте до нього деякі теги. Ігноруючи те, що я щойно ввів туди, я зазвичай також вказую GDevelop у тегах. Переконайтеся, що додали GDevelop до метаданих вашої гри. Тепер у розділі спільноти ви можете вимкнути коментарі, якщо не хочете, щоб вам образили почуття, а видимість та доступ визначають, хто може побачити гру. Якщо зміните на обмежений та надасте пароль, поділитися сторінкою магазину з друзями, що отримують посилання, введуть пароль, щоб увійти. Якщо ви виберете публічний, ваша сторінка буде активна. Кожен зможе знайти це. Раджу спочатку обмежити доступ, відредагувати сторінку, потім зробити його публічним. Переконайтеся, що люди можуть грати у вашу гру. Зніміть прапорці з обох полів та перегляньте сторінку. Це для побудови H T M L. Але дозвольте швидко показати вам, як це зробити для збірки П К. Так ми переходимо до експорту, публікуємо в магазин, переконуємося, що вибрано файл автоінсталятора Windows, а потім просто натискаємо «Упакувати». Після цього просто зачекайте. Ви отримаєте це повідомлення тут, у нижній частині екрану. Якщо натиснете цю кнопку, отримаєте періодичний електронний лист зі статистичними даними про гру. Якщо натиснете кнопку Windows, завантажиться до папки завантажень, потім зможете повернутися до itch, редагувати гру і натисніть «Завантажити файл». Скажіть, що це виконуваний файл, виберіть для Windows, а потім просто збережіть його. Тепер під час перегляду сторінки буде кнопка завантаження коментарів. Завантажте свою гру на itch точка io. Залиште коментар нижче та розкажіть, який магазин ви хочете побачити завантаженим наступного разу. Я був помічником Веслі, радий допомогти.